Про програму соціально-економічного розвитку та уточнення міського бюджету на дві тисячі одинадцятий рік говорили депутати на засіданні сесії Коломийської міської ради. Місцеві обранці заслухали також стан злочинності в місті. Детальніше про події в ратуші у нашому сюжеті. Депутати міської ради розглянули перше питання порядку денного про уточнення міського бюджету на дві тисячі одинадцятий рік. А далі перейшли до теми, яка призвела до незвичайної ситуації в сесійній залі. До своїх колег звернулися депутати від партії «Удар». Слово мав голова ветеранської організації воїнів-афганців Йосип Тодорів.
Мені не зрозуміле протистояння по реконструкції нашого пам'ятника, який ми будували своїми руками, без допомоги держави і іменно без допомоги тих людей, які почали зараз виступати проти реконструкції. Ви знаєте, я хочу сказати так, що виступили ті люди, які проти цього, які нас посилали туди в Афганістан.
Тепер ближче до теми. Коломийські афганці хочуть розмістити деяку техніку біля меморіалу по вулиці Січових Стрільців в Коломиї у пам'ять про загиблих на війні друзів. Для такої реконструкції їм необхіден дозвіл міської ради. Проте в цьому питанні думки депутатів поділилися.
Встановлення пам'ятників і п'єдесталів – це є символи, які щось символізують. Воїни-афганці належно виконували свій військовий обов'язок і робили героїчні вчинки, воюючи в Афганістані. Українці завжди були добрими воїнами, але ця війна була не захист своїх земель і українських інтересів. На жаль, на превеликий жаль, це велика трагедія воїнів, які воювали в Афганістані, що вони були жертвами радянської ідеології. І сьогодні меморіал встановлено належний. Там є Божа Матір, і треба молитися і справляти панахиди за душі померлих і за те, що більше такого ніколи не відбулося.
Ми нічого не можемо їм допомогти, і постійно звертаються і дивляться нам в очі, і вже буде навіть приємно, коли до вас, до кожного з, з ваших депутатів не підійдуть, подивляться вам в очі, вам буде приємно їм подивитися, тому що ви хоч чимось їм допомогли. Перед сьогоднішньою сесією я зараз спілкувався з депутатами, і депутати сказали, ми позавчора в них була одна думка, сьогодні в них зовсім інакша думка, вони кажуть, ми спілку-, порадились на фракції, вирішили не підтримувати там, тому що дзвонили в Київ, дзвонили, не знаю, куди, в Польщу, куди вони там дзвонили. У мене є таке прохання. Київ, Київ, ми живемо в Коломиї. Прислухайте свого серця і допоможіть цим людям.
Щоб переконати місцевих обранців, воїни-афганці прийшли до ратуші. Вони хочуть, щоб військова техніка була біля меморіалу, тому не сприймають непорозуміння депутатів.
Ми не робимо з цього політики, ми нікого не заставляємо, ми нікого з вас нічого не просимо. Ми просимо, щоб ви дали офіційний дозвіл, щоб нам не тикали. Більше нічого.
А ви розвели тут політику.
В сесійній залі виступали депутати, представники громадських організацій. Потім міський голова зачитав рішення, хоча з ним виникли теж певні непорозуміння. Адже спочатку начебто було одне, потім інше. Його довелося доопрацьовувати під час засідання.
Перший раз виношу проект рішення, який поданий на сесію. Хто за даний проект рішення, який у вас на руках, прошу голосувати. Значить, рішення не пройшло. Була друга пропозиція пана е, Тодоріва. Викинути пункт другий, так? І перший пункт та надати дозвіл на встановлення. Сформулюйте свою пропозицію, ми зараз її голосуємо.
Надати дозвіл для встановлення. Надати дозвіл для встановлення.
Для встановлення двох одиниць бойової техніки з попереднього, прийміть моє, з попереднього погодження з головним архітектором міста Коломиї. Надати дозвіл на встановлення двох одиниць техніки у відповідну адреса, де це є, з попереднім погодженням з головним архітектором міста Коломиї. Вас влаштовує це? Влаштовує всіх. Хто за дане рішення, другий варіант, прошу голосувати. Хто за? Рішення не прийнято. Переходимо до розгляду другого питання.
Проте до другого питання перейти довго не вдавалося. Пристрасті не вщухали, афганці відстоювали своє. Далі без коментарів.
Ми ставимо самі, а ви
Міський голова зазначив, оскільки рішення не було підготовлене належно, то депутати вирішили перенести його на друге пленарне засідання.
Є час провести ще раз громадські слухання, але щоб прийшли всі, щоб ви не приходили в міську раду, коли приймається рішення, а прийшли на обговорення і переконали громаду Коломиї. Ви забуваєте, що депутати міської ради є обранцями.
Їм довірила громада, і їх треба переконати, що так було. Мене не треба переконувати, ви бачили, як я голосував. Я не хочу політизувати це питання. На жаль, з початку обговорення ми пішли в політику. Це є найгірше, що є. Бо за політикою йдуть відразу принципи партійні, чого не можна допускати в розгляді цього питання.
Не вірю я вам нікому вже, тому що мені дали і сказали тридцять сім депутатів, які будуть голосувати. Де ваша честь, де ваша совість?
В четвер, тридцять першого березня, на ваші запитання у прямому ефірі відповідатимуть директор комунального підприємства «Коломия-Водоканал» Ігор Калиняк та директор комунального підприємства по експлуатації житла Василь Михайлищук. Початок ефіру о двадцятій годині тридцять хвилин. Телефон студії тридцять вісім три нуль.